Таке життя Ісуса. Він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Ісус проповідує і стілює. Так Виглядав кожен день, весь день, навчав, проповідував, пояснював Євангелія. І люди його шукають, щоб слухати його, але також щоб. Стілити своїх хворих приносили йому всіх хворих і біснуватих, І числених він стілив на різні недуги і вигнав числених бісів. І ми перед Ісусом тут. Це Він тут в центрі. Ми, священники в ім'я Ісуса, але це Він в центрі, це Він жертвує себе. Отцеві. E, І тому можемо себе запитати, якщо я дозволю, щоб Ісус проповідував кожен з нас. Чи я все знаю? Чи я слухаю Ісуса? Або слухаю інші, інші речі? Або плітки людей? Слухати Ісуса, слухати Його проповідь. Де я це почую, якщо Ісус в яко... через який канал? Ісус говорить через Євангеліє. І це є те, що ми ще не розуміємо шукати Слово Ісуса в Євангелії. Завжди носити Євангеліє з собою. Щоб було в руці якесь маленьке Євангеліє. П'ять-десять хвилин. Коли я в дорозі. Коли чекаю на когось. Але можу мати Євангелію в сумці. Вдома. Ісус промовляє до мене, проповідує мені. І Ми повинні навчитися цього. Слухати слова Ісуса в Євангелії. Читати уривок, думати, роздумувати, що говорить до мене, відчувати, що мені говорить, бачу світло, мати ці відносини щоденні з Ісусом, молитися з Євангелія. так Ісус проповідує мені. Я знаю таких людей, які носять Євангеліє з собою завжди відкривають і це слово їм допомагає. Те, що перше хочу вам сказати, дозвольте, щоб Ісус проповідував вам, щоб Його слухати. І Ісус стілює. Дозвольте, щоб Ісус вас стілював, бо всі ми маємо рани, хвороби, духовні рани, ворожнечі, Forse non salutiamo не вітаємося з деякими, бо Він мені зробив то, вона – то. Як Ісус може нас зцілити? Молись і проси Господа, щоб зцілив це. Це сумне, коли в сім'ї не розмовляють, брати. Бо дьявол приймає Una stupidaggine fa un mondo. Diavo вміє розпалити ворожнечі. Це відбувається роками, часом. E, si Руйнуються родини. Батьки e, si страждають, бо діти не розмовляють між собою. Оля і це ці плоди демонії, походять від диявола, але Ісус зціляє, Він виганяє бісів. Тому вам сьогодні говорять. Говорю. Дозвольте, щоб Ісус нас зцілив, бо Він знає, де наші рани. Бо не, не тільки одна рана, одна, друга, третя. Але я повинен відкрити серце. Як відкрити, молитися? Але я не можу, Господи, бо я не можу. Бо я маю ворожнечу людей, вони мені зробили то, то. Але Ісус може зцілити. На... Може Дозвольте, щоб Ісус стіляв, дозволь, щоб Ісус промовляв до тебе і зціляв тебе. І так я можу в таким чином проповідувати іншим, бо я дозволяю йому, щоб він до мене говорив. І я можу допомагати також, стільювати рани, але перше, я повинен дозволити, щоб він промовляв і стіляв мене. Коли єпископ приїжджає до парафії, cose anche. Si può fare un proposito Proposito bello. Ya piccolino. di leggere ogni giorno un un brano del Vangelo, passo piccolo. revo corno Evangelia, lasciare a Gesù predicare a me. І Друга річ молитися, дозволяти Ісусові, щоб стіляв мене. Підписуємося під цим. Це зробить для всіх нас добре.